Друзі, всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Зараз в інтернеті величезний хайп стосовно тапалок hamster kombat, memefi coin, hot coin і є ще деякі тапалки, про які ми, можливо, навіть і не знаємо. І всі блогери про це говорять, як там правильно прокачувати аккаунти, як фармити токени, але мало хто показує, як можна зробити мінімальну криптоферму, хоча б таке на двадцять аккаунтів, і поступово її прокачувати. Тому в цьому відео я хочу показати деякі способи, як можна це зробити. І прикиньте, якщо у вас там буде ферма хоча б з двадцяти аккаунтів і на кожен насиплеться якась певна винагорода, то вдасться досить так непогано заробити. Гарного перегляду! Ну а спонсором цього відео є мій телеграм-канал, посилання ви знайдете в описі. Тут періодично я ділюся сетапами, які ми відторговуємо на ф'ючерсах, ви також можете спробувати їх відторговувати, ну і деякою інформацією стосовно крипти. Також у нас якби є ще закритий чат, де ми найчастіше видаємо сигнали по ф'ючерсах, тут уже, правда, з прорахованою формулою стоп-лосу, тому що без неї не бажано торгувати. Також у нас тут є навчання по смартмані та технічному аналізу, яке бажано проходити кожному початківцеві, щоби зрозуміти, що таке крипта. Ну і плюс недавно ми додали рубрику «Покрокове проходження testnet», де ви вже проходите testnet і розумієте, що куди і як потрібно натискати, аби прийняти участь в певній з активностей. Ну і недавно у нас була ситуація по монетці Solana. Правда, на денному часовому періоді я зробив скрін, але так ми якби її відторговували на одногодинному часовому. І як бачимо, є такий результат мого друга, до речі, підписника нашої групи, він зробив отакий результат до свого балансу. Правда, він не прораховував формулу стоп-лосу, але отакий результат йому вдалося зробити. Наступного разу, коли будеш торгувати деякі сетапи, то бажано прораховувати цю формулу, оскільки на відстані можуть бути американські гірки по балансові, тому що один раз можна заробити отаку суму, а наступний раз можна зловити ліквідацію, тому на це обов'язково потрібно звертати увагу. Також ми сьогодні знову ж відторговуємо ситуацію по Solana, і вже підписники закидують отакий результат. Хтось уже зробив до своєї маржі, якою заходив в позицію, дев'яносто три відсотки, хтось зробив сімдесят чотири відсотки. Я вважаю, що в такому випадку краще поставити стоп-лосс без збитків і просто собі піти відпочивати та очікувати якби останню ціль на ринкові. Або можете зовсім закрити свою позицію, але це трохи буде неправильно, тому що на відстані можуть бути американські гірки, оскільки є недотримання повного сетапу. У мене, до речі, таке часто буває, я не витримую і просто закриваю свою позицію і на цьому кінець. Тому ось такий результат вдалося вже отримати. Так що, друзі, хто захоче сюди приєднатися, всі посилання будуть в описі, а ми можемо переходити до першого способу. Для того, щоб створити ферму з декількох аккаунтів, вам потрібен ось цей браузер, називається він AdPower. Тут ви можете створити до двох чи трьох аккаунтів безкоштовно, а якщо хочете більше, то вам вже потрібно купляти платну підписку, я не пам'ятаю, правда, скільки вона коштує. І вам потрібен такий сайт ProxyLine, оскільки деякі проекти бачать ваше ай пі, І якщо однакове ай пі буде світитися в декількох ак-, аккаунтах, то в один прекрасний момент вони всі цепочкою можуть бути заблоковані, і виходить, ваш час і деякі затрати можуть піти котові під хвіст. Щоби такого не трапилося, ви купляєте собі проксі. Вони не є дорогими. До речі, посилання на цей сайт я залишу в описі, в них досить така швидка підтримка. І я зараз буду там купляти проксі від Польщі. До речі, якщо у вас тут на балансі не буде коштів, треба буде спочатку поповнити. Натискаєте сюди. Тут можна поповнити через криптовалюту, наприклад, вибираємо ю ес ді ти ті ар сі двадцять і вписуємо суму, яка нас цікавить. Натискаємо «Оплатити». Після цього копіюємо цей адрес. Обов'язково провіряємо мережу, щоб вона була ті ар сі двадцять, і скидуємо рівно таку суму, яка написана ось тут. Не має бути менше або більше, бо якщо буде більше, то можуть кошти не зарахуватися і вам треба буде писати в підтримку. Кошти в основному зараховуються до десяти хвилин, але у мене був такий випадок, що вони прийшли на наступний день, оскільки сайт був максимально перезавантажений, я написав підтримку і обов'язково для себе заскріньте ось цей код, щоб мати можливість його скинути в підтримку. В мене вже деякі проксі куплені, але все рівно я покажу вам, як їх можна тут придбати. Вибираємо, наприклад, ту же Польщу, опускаємося вниз, тут вибираємо кількість проксі, а тут вибираємо срок дії цих проксі, наприклад, там до тридцяти днів. Це буде коштувати один долар сімдесят сім центів. Можемо вибрати навіть менше. Хай буде навіть п'ять днів. І натискаємо «Оплатити з балансу». Бачимо, кошти списалися, проксі нам надано, тепер ми переходимо в браузер AdsPower. Тут нам потрібно зробити наступні дії, натискаємо новий профіль і після цього прописуємо назву цьому профілю, нехай буде один. Далі ось тут ви можете всюди проставити галочки, і якщо ви це зробите та натиснете новий відбиток пальця, то у вас кожен раз ось тут будуть змінюватися дані, але мене поки що цікавить лише Android. Листаємо надалі вниз і нас цікавить така вкладка тип проксі. Тут вибираємо сокс п'ять. А тепер нам потрібно ввести хост. Переходимо на наш сайт, де ми купляли проксі, і копіюємо ось це значення. Вставляємо його сюди. Далі нам потрібно скопіювати порт. Він у нас буде знаходитися другим. Тепер нам потрібно скопіювати ім'я користувача проксі. Вибираємо ось цей логін. Пароль від проксі буде знаходитися біля цього логіна. І якщо ми все добре зробили, просто натискаємо «Перевірити проксі». Як бачимо, у нас засвітилося зеленим, значить натискаємо «В порядку». І тепер ось тут у нас з'явився отакий профіль. Якщо ми натиснемо Open, бачимо, у нас відкривається браузер, але ніби з Android. Ми переходимо в пошук та прописуємо Telegram Web і натискаємо ось сюди. Тепер ми заходимо в Telegram аккаунт, і так до кожного профілю в браузері ми просто підключаємо якби свій Telegram. Але найкращий спосіб мати ці Telegram аккаунти — це не просто купити їх десь на сайті, а мати фізично карточки, тоді буде більш надійно. Бо якщо ви, наприклад, десь там купите на сайті Telegram аккаунт, то він може просто з часом бути заблокований або зовсім його від вас викрадуть, і на цьому буде кінець, і ви просто задарма прокачували там, наприклад, якийсь проект. Тому найкращий варіант, якщо ви плануєте займатися цією діяльністю в подальшому, просто мати фізичні карти, тоді ви будете мати менше проблем з блокуванням і також маєте перевагу в тому, що можете до кожної карти зробити нову пошту. І до речі, якщо ви не знали, то зараз в Монобанкові є можливість купляти якби фізичні номери, тому можете цим користуватися, навіть не виходячи з дому. Також в самому Телеграмі є така функція, можливо, ви про неї не знали. Вибираєте налаштування аккаунта, після цього розширені, далі вибираєте тип з'єднання, і тут ви можете додати проксі. Вибираємо сокс п'ять і просто вводимо ці всі дані з нашого сайту, де ми купляли проксі, і просто додаємо їх сюди, і тоді ми підключимо проксі до нашого аккаунта в Телеграмі. Я не знаю, для чого це робити, оскільки сам Телеграм, він особо не видає ай пі, але є деякі блогери, які говорять, що якщо ви приймаєте участь в якомусь проєкті, то бажано вводити ще проксі в самому аккаунті, тому ось такий лайфхак, можете ним користуватися. Наступний варіант знову ж буде на прикладі Телеграма. Ми можемо створити криптоферму з аккаунтів, але не маючи фізичних карточок. Пояснюю наперед, це трохи ризиковано, тому що ті аккаунти, які ви купите, вони можуть з часом бути заблоковані, або зовсім може бути така фігня, що ви прокачаєте аккаунт і відтоді від вас зникне доступ, тому такі моменти потрібно враховувати. Але все-таки цей спосіб існує, тому давайте я покажу, як можна придбати аккаунти. Листаємо вниз і шукаємо, де в нас буде Telegram з описом T-Data. Ось, наприклад, нам підходить ця пропозиція, тут є T-Data, ми її вибираємо. Після цього натискаємо «Купити», тут вибираємо свій баланс, якщо ми вже його поповнили, тут прописуємо свою пошту, показуєте мінімальний заказ, хай буде один, приймаєте всі умови і натискаєте «Перейти до оплати». Після того, коли ми купили цей аккаунт, просто натискаємо «Завантажити». Далі у нас буде отакий файл, ми на нього натискаємо, і нам потрібно буде скопіювати ось це посилання та просто зайти в пошук і вставити його. Звідси нам потрібно завантажити цей файл, який ми потім будемо розархівовувати. Далі ми можемо підготувати собі папочку на робочому столові наперед і вже туди перекинути якби цей архів, який ми завантажили. Після цього нам потрібно його розархівувати. Ось бачимо, тут у нас є така папочка T-Data, ми її сюди перекидуємо. Тепер нам потрібно зробити наступну дію, це завантажити портативну версію Телеграму. Ми її завантажуємо з офіційного сайта. Після цього ми розархівовуємо її в папку, де додали минулі файли. Все, бачимо, Телеграм завантажився, цей архів T-Data ми просто можемо видалити. І тепер нам потрібно взяти ось цю папочку та перекинути в цей Телеграма. Далі ми відкриваємо цю версію Телеграма, і тепер би нас мало вже перекинути напряму на аккаунт. Але в моєму випадку чогось цього не відбувається, можливо, я купив неправильний аккаунт. Таке також буває, тому ці всі моменти потрібно враховувати. Але якщо з аккаунтом все буде добре, то ви одразу на нього потрапите і вже після цього можете робити якусь певну активність. Також для безпечності користування я вже показував, ви можете встановити собі на кожен аккаунт в Телеграмі індивідуальну проксі. Також хочу показати вам, в яких проектах я зараз приймаю участь. Перший з них це MemeFi Coin. Тут ми поступово вбиваємо босів та переходимо на наступні рівні і за це якби отримуємо певні монетки. На моєму YouTube каналі є повний відеоогляд якраз на MemeFi Coin. Далі Hot Coin, він від проекту NEAR. Я вважаю, що цей проект має хорошу таку перевагу, оскільки сама монетка NEAR зараз на ринку коштує біля восьми доларів. Я вважаю, що їхня монетка HOT, якщо вийде, то вона буде коштувати ну хоча б два долари. І тут якби трохи складніше фармити. Зараз я заодно вам можу показати, як це все відбувається, оскільки цей додаток він якби відкривається з ноутбука. Тут кожного дня ви просто заходите і забираєте монетки, які нафармилися, але перед тим треба буде трохи прокачати аккаунт. Це буквально займає три дні максимум. Але максимально скільки буде фармитися за день, це ось така кількість. Ви заходите кожен раз і просто їх клеймите. Якраз в цьому проектові круто мати ферму хоча б з двадцяти аккаунтів, оскільки тут не треба тицяти пальцем по екранові, ви просто сюди заходите кожен день і забираєте вже токени, які нафармилися. Але для того, щоб заклеймити токени, які нафармилися, у вас на балансі мають бути якісь там кошти, ну хоча б один долар. І тут виникає таке питання, як випадково не спалити всі свої аккаунти і не потрапити під бан. Пояснюю, ви можете перекидати кошти з однієї біржі на всі свої аккаунти і нічого не буде. Але якщо ви будете перекидати потім якісь монетки з аккаунтів на одну біржу, то одразу потрапляєте під бан. Тобто до кожного аккаунта адрес криптогаманця має бути різний. Є, до речі, крута біржа, називається O K X, посилання залишено на неї в описі, там ви можете якби робити субаккаунти і до кожного субаккаунта робити різний гаманець. Тому враховуємо ці моменти, щоби випадково не спалити свою ферму. Ну і третій проект, в якому я приймаю участь, це hamster kombat. Про нього вже всі знають. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. В останньому способі в мене не відкрило аккаунт, скоріше за все він буде фейковий. Але якщо нормальний аккаунт, то ви одразу на нього потрапляєте і вже там можете робити якусь певну активність. Але опять же, найкращий варіант — це мати фізичні карточки і якби до них під'єднувати свої там аккаунти, поступово їх прокачувати, тому що ну, до них ви по-любому не втратите доступ, хіба що десь загубите фізичну карточку. Тому, друзі, дякую ще раз за перегляд цього відео. І, до речі, якщо на ринку з'явилися якісь нові тапалки, то обов'язково дайте знати про це в коментарях, я постараюся зробити на них відеоогляд. Ну і заодно підписуйтеся на мій YouTube канал. Всім профіту!